Орнітофауна України нараховує за різними даними більше чотирьохсот видів птахів. Однак сьогодні мені особливу увагу хочеться приділити птахові, спів якого зачарував мене одразу. І це вівчарик жовтобровий. Як правило, він менший за горобця, довжина його тіла становить до тринадцяти сантиметрів, а вага не більше дев'яти-дванадцяти грамів. Привіт! Це рубрика «Гість читає», я TaNyAsAvLuK. Веду також свій YouTube канал, тому якщо вам цікаво, то переходьте, тут я ділюсь частиною свого хімічного життя. А перед тим, як я продовжу свою розповідь, не забудьте поставити даному відео лайк, а також підписатися на канал. Ареал вівчарика жовтобрового обіймає всю Європу від Британських островів і Скандинавії до Архангельська, Уралу та Лівану. На території України цей птах гніздиться скрізь, за винятком південної частини степу. Вівчарик жовтобровий є типовим лісовим птахом, який оселяється у різноманітних деревних насадженнях. Якось я його була зустрічала у своїй місцевості, однак і гадки не мала, як його звати. Крім цього, він гніздиться також у садах, на прольотах трапляється у парках, гаях, навіть бур'янах і купках хмизу. Сам птах зверху зеленкувато-оливковий із дещо світлішим надхвістям. Над оком у нього є широка жовта брова, махові й стернові пера бурі, дзьоб зверху темно-бурий, знизу жовтувато-бурий, ноги жовтувато-бурі. Одним словом, красунчик. Харчовий раціон вівчарика жовтобрового складається з різних лісових, літаючих та повзаючих комах і павуків, яких він збирає з нижньої частини листя дерев і чагарників, а також на льоту серед гілок. До гніздових справ він не береться одразу по прильоті, оскільки у перші дні появи не чути ще його своєрідної пісеньки. Ви тільки послухайте, як же гарно він щебече. Зачаровує, чи не так? Іноді співаючий самець довгий час залишається без самки, в деяких випадках, ймовірно, пара зовсім не утворюється. У всякому випадку буває, що протягом сорока-п'ятдесяти днів доводиться чути самотнього самця, що невтомно співає зі світанку і до сутінків, бачити його невпинні токові польоти на одній й тій же території і не помічати біля нього самки. Бідолашний.
Гніздо вівчарик жовтобровий будує завжди на землі, у найрізноманітніших ділянках лісу. Гніздо може бути розташованим серед трав'яного покриву, то на рівному місці, то на схилі ями, то біля пенька, купи хмизу і тому подібне. Птах зводить гніздо за три-чотири ранки із зібраних тут же на місці матеріалів, склад яких дуже різноманітний і залежить від наявності навколо території торішньої рослинності. Свої апартаменти птахи будують у вигляді кошика, на боці якого є невеликий вхід. Вони ретельно маскують своє житло, щоб його ніхто не виявив. І для того, щоб вберегти своє потомство, вівчарики перестають співати. У сам період вирощування пташенят вівчарики можуть виявляти чудеса винахідливості. Якщо поруч із їхнім гніздом знаходиться більший птах-хижак, то один із батьків починає його відволікати, крутячись перед самим носом порушника спокою. У той же час інший батько непомітно проникає до пташенят і починає їх годувати. При цьому цікавим фактом є ще й те, що батьки якось примудряються замінювати один одного. Повні ненасиджувані кладки яєць можна натрапити з десятого травня по дев'яте червня. Насиджує з останнього яйця лише самка протягом тринадцяти днів. Вигодовують пташенят дванадцять днів обидвоє батьків, але перші дні після їх появи самка приділяє багато часу їх обігріванню. Самець же приносить поживу значно частіше її. Потім обидвоє батьків приносять корм майже однакове число разів, але під кінець більше годує самка. Коли пташенята підростають, батьки привчають їх до самостійного життя. Вони гуляють із дітьми лісом і вчать їх застрибувати на гілки. Освоївши стрибки, діти приступають до вивчення мистецтва польоту і незабаром, навчившись літати, вони залишають батьків, починаючи добувати собі їжу самостійно. Виліт пташенят спостерігається з десятого червня по десяте липня. Для збереження виду необхідна відмова від пестицидів та впровадження пермакультурних видів сільського господарства та садівництва. На цьому у мене все. Дякую авторові каналу за запрошення. Любіть та бережіть природу, турбуйтеся про навколишній світ, а також можете підтримати мій канал та канал Біо своїми вподобайками та підписками. Бувайте!